Попало крісло до нас на ремонт. Продавав я його 8.20, зараз 6.25. От, в принципі, пройшло 5 років і прийшов час до його обслуговування. Що війшло у поняття обслуговування і що їм треба робити? Ну, наприклад, я по цій моделі розкажу, кожна модель буде мати свої проблеми, але по цій моделі це у нас Ісрі фірма. От, Мановське, Ренушне, Сканійовське, Вольвовське, в принципі, без різниці, одна модифікація. Перш за все, починили бок поролона. Він був продавлений, тепер він. Це сама модель, звісно, така в них невисокий поролон бочки, але тепер він добрий. І причому, що він набитий, як положено, не просто пухким синтепоном, а відповідно тому, що треба. Я спеціально не прикручував підсрачничок, щоб можна було все скрити і показати. Тут образувалися тріщинки, позаварювали це все діло. Зараз зафарбуємо. От. Перед тим, як збирати, воно приостине. Поїхали далі. Замінили клапан на оригінальний. От. Неоригінальні не ставлю, тому що вони взагалі не ходять. І починили клавішу пуск-стоп. А, і забув, переклепали дві направляючі підсрачничка, тому що теж їх не було. Запускаємо, перевіряємо, пробуємо. Єсть. Вимкнути. Причому, що клавішу я ще спас оригінально. Включити. Регулятор висоти сидіння. Регулятор м'якості амортизатора. Нагадую, вверх це найм'якше, нелегкого водія кілограм 70-80. Трошки додамо, вже бачимо пожорстче. Ще трошки додамо, ще пожорстче. Ще додамо, ще жорстче. І вниз на самого тяжкого там кілограм 150. От, стан навіть після 5 років ходьби по Україні і ще до цього не експлуатувалося, стан досить непоганий, втулки не розбиті, центральні хрестовини, втулки амортизатора не розбиті, лише трошки пильне. Але для роботи в КАМАЗі навіть це пиль не грає ролі, тому що воно буде ще більш пильнішим через 2-3 дні.